Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, сокровище благих жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякия скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Днесь вселенная радується, ибо на престолі серце Спасителя во пламені огненнім зриться, всіх призивающе ко божественному пристанищу, идіже болезни душі тілес исціляються, сего ради призови мене, Спасе, презирая моя согрішенія. Величаєм Тя, Живодавче Христе, яко сподобил єси нас бити причасниками щедрот святішого серця Твоєго.
Что воздам Господеви о всіх, яже воздаде ми, на Него упова сердце моє и поможет ми. Величаем Тя, Живодавче Христе, яко сподобил еси нас бити причастниками щедрот святейшего сердца Твоего.
Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробі моей.
Величаем Тя, Живодавче Христе, яко сподобил еси нас бити причастниками щедрот святейшего сердца Твоего.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Величаем Тя, Живодавче Христе, яко сподобил еси нас бити причастниками щедрот святейшего сердца Твоего.
Воньмим мир всім, премудрость воньмим.
Воскликните Господеви вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвале Его, дадите славу хвале Его.
Вся земля да поклониться Тобі, і поє Тобі, да поє же імени Твоєму вошні.
Воскликните Господеви вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвале Его, дадите славу хвале Его.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Яко свят еси, Боже наш, во святих почиваєш, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Аминь.
Всякое дихання да хвалить Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хваліте Бога святих Його, хваліте Його утверждення силу Його.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
І о еже сподобитися нам слышанню Святого Євангелія, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, Помилуй, помилуй.
Премудрость прости, услышим Святого Евангелия, мир всем.
І духові Твоєму Твоєму.
От Матея Святого Евангелия чтение.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Вонмім. Сказав Господь своїм учням: все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Ісусе, Сине Божий, откривай щедро святішого серця Твоєго, помилуй, спаси Тебе величающих.
О, найсвятішее серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красото пресвітлая, помилуй, спаси Тебе величающих.
О, найсвятішее серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непобідимая, помилуй, спаси Тебе величающих.
О, найсвятішее серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов неизреченная, помилуй, спаси Тебе величающих.
О, найсвятішее серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселе серце моєго, помилуй, спаси Тебе величающих.
О, найсвятішее серце Ісуса,
Серце Ісуса, труждающихся помоще, помилуй, спаси Тебе величающих.
Найсвятішее серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, дівственних целомудріє, помилуй, спаси Тебе величающих.
Найсвятішее серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти ум от помыслов суетных, помилуй, спаси Тебе величающих.
Найсвятішее серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сохрани серце моє от похотей лукавих, помилуй, спаси Тебе величающих.
Найсвятішее серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя моєго, помилуй, спаси Тебе величающих.
Найсвятішее серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надежда во смерті моєї, помилуй, спаси Тебе величающих.
Найсвятішее серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, утішення моє на суді Твоєм, помилуй, спаси Тебе величающих.
Найсвятішее серце Ісуса, помилуй нас.
Паки, паки, преклонши коліна, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за мої гріхи і віддаю Тобі моє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним в усім, чого Ти від нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі і для Тебе. Охороняй мене в небезпеках, потішай у горю, дай здоров'я, спомагай у всіх потребах та благослови мене у всіх працях. А в кінці дозволь мені в ласці Твоїй свято вмерти. Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоїй, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенцем архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих послуживших во святім храмі сем отців наших духовних і о во Христі, братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже призрити на стенання слези воплю гонимых віри католической ради, силою благости Твоя избавити и помиловати їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о еже услышатися гласу моления нашей молитвы и помиловати раб Твоих, украшающих храм сей святый, да благоприятна будет милостыня их пред престолом владычества Твоего. Господи, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Еще молимся, еже умножитися числу почитателей святейшего сердца Твоего и благословити почитающих е. Господи, милостивно услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, затворяющих нам милостыню, и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостью и щедротами человеколюбием единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
От серця всю благодать істочивий Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, преподобних і богоносних Отець наших і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь. Твому серцю ми днес прийшли, о Ісусе, Ісусе.